Bonjour les amis, hi friends! Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами робити перші кроки. <laughs> Вірніше, я продовжую, сподіваюся, що, від, що, що ви теж. Що ви теж. Я закінчила робочий день, вже дуже пізно, але англійську треба робити. Англійська сама себе не вивчить. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях чарівних пенделів, щоб я продовжувала вам знімати відеоуроки, а заодно й сама е, вчила. Мені, мені для себе ліньки, може, для вас замотивуюсь зробити. І так, ми з вами зупинились ось тут. Complete the conversation between Sunil and Julie. Заповніть розмову між Сунілом і Джулі. Давайте позаповнюємо, чи що? І так, hello, I am Sunil. Hi, I'm Julie. Nice to meet you, Julie, and you? Uh, are you here? Are you here on holiday? No, I'm not. I'm here to study. And you? Are you on holiday? Yes, I am. Listen and check your answers. Послухай і перевір свої відповіді. Давайте почитаємо, поперекладаємо. Я вважаю, що треба включати український інтелект, треба все читати, перекладати. Люблю цей метод. Hello, I'm Sunil. Привіт, я Суніл. Повторюйте за мною, будь ласка. Hi, I'm Julie. Привіт, я Джулі. Nice to meet you, Julie. Приємно тебе зустріти, Джулі. And you. І тебе. Are you here on holiday? Чи ти тут у відпустці? No, I am not.
Ні, я ні. I'm here to study. Я тут е, для навчання. And you? А ти? Are you on holiday? Ти у відпустці? Yes, I am. Так, я є. <laughs> Так кажуть англійці. Тепер listen and check your answers. Послухай і перевір свої відповіді. Давайте слухати. Так, хвилиночку. Включу аудіо. Це у нас workbook, робочий, робоча книжка. Сьоме аудіо слухаємо.
Audio one point seven. one,
What's your name?
two,
What's your last name?
Це щось не те.
three.
Е,
How do you spell?
Це щось у нас не те, хвилинку.
Audio one point seven.
Hello, I'm Sunil.
Hi, I'm Julie.
Nice to meet you, Julie.
And you? Are you here on holiday?
No, I'm not. I'm here to study. And you? Are you on holiday?
Yes, I am.
Так, у нас все правильно. Ем, наступна вправа. Це я з аудіо плутаюсь ще між робочим зошитом і книжкою. Підручник англійською називається Course Book. Да, а у французькій мові курс – це покупка, <laughs> книжка для покупок, course book. Хоча ні, це виходить книжка для уроків, course book. А робочий зошит студента називається workbook. Окей. А, наступна вправа. Put the lines in the correct order to make a conversation. Ем, так. Треба проставити номерочки, щоб у нас вийшла розмова. Е, так. Hi, I am Julie.
I'm Paul. Nice to meet you, Julie. Що це я вже під кінець дня мимо, мимо клітиночок малюю. Так. Давайте зробимо красиво. Щоб було все чудово. Um, and you, are you here on business, Paul? Uh, yes, I am. And you, are you here on business? No, I am not. I'm here on holiday. B. A, B. Work with a partner. Practice, practice the conversation in exercise eight A. Ем, Попрацюй з партнером, попрактикуй розмову. Ну, давайте з вами поговоримо. Я буду, я буду Полом, ви будете Джулі, да? Я починаю. Hi, I'm Julie. And you? Are you here on business, Paul? А, ні, я все наплутала. Я буду Джулі, а ви будете Полом. Я починаю, я Джулі, да? Hi, I'm Julie. And you? Are you here on business, Paul? No, I am not. I'm here on holiday. Ну, ось і побалакали англійською. Чому би ні? Прикольна книжка. Так. Work with a partner. Take turns uh, to introduce yourself. Use the prompt to help you. М, Попрацюй з партнером. Take turns. Не знаю, що це. Треба буде пошукати. Е, е, introduce yourself. Презентуй себе. Ну, це те саме. Те саме, ну давайте ще раз з вами побалакаємо. Е, Hello, I'm Angelina. Відповідайте. Е, Nice to meet you. Are you here on business? No, I am not. I'm here to study. <laughs> Так. Listening skills. Е, здібності до слухання, да, навички слухання. Recognizing questions. Я так розумію, що це розпізнавання запитань. The word order helps you to recognize statements and questions. Порядок слів допомагає вам розрізняти ствердження або запитання. You are on holiday. Are you on holiday? Ви є у відпустці, або ти є у відпустці. Є ти у відпустці? Це ще називається інверсія, перестановка підмета і присудка. Ці два слова треба вивчити, це, це добре полегшує вивчення мови. Підмет – це хто що, присудок – це дієслово, що робить. В запитанні дієслово, присудок ставимо на перше місце. Це все просто. Are these statements or questions? Add a full stop to the statements and a question mark to the questions. Чи це ствердження, чи запитання? Додай крапку, <laughs> full stop, да, не пишуть point, full stop. <laughs> Повний стоп, повний. Або марку запитання, позначку запитання, питальний знак, question mark. Угу. Ну, давайте пограємось. Hello, are you Angela? Це в нас запитання. You're here on business. А це в нас не запитання, тому що прямий порядок слів. Are you here to study? I'm here on business. Are you on holiday? Hello, are you Angela? Привіт, ти Анжела. You're here on business. Ти тут по роботі. Are you here to study? Ти тут по навчанню, для навчання. I'm here on business. Я тут для роботи. Де я крапочку поставила? Да, я знімаю це, це відео пізно ввечері, то я вже не бачу, що пишу. Так, крапочка ось тут. Запитання ось тут. Зробимо красиво, да? Так, I'm here on business. Я тут по роботі. Are you on holiday? Ти тут у відпустці?
Послухай. Are they statements or questions? Е, Це запитання чи, е, чи це ствердження чи запитання? Е, Ну, давайте послухаємо. Так, це в нас восьме.
Audio one point eight. one,
I'm here to study.
two,
You're here on holiday.
three,
Are you Francesca?
four,
I'm Peter. Nice to meet you.
five.
Are you on business?
Добре, давайте тепер послухаємо і поставимо. Так. Поставимо відповіді.
Audio one point eight. one,
I'm here to study.
two,
You're here on holiday.
three,
Are you Francesca?
four,
I'm Peter. Nice to meet you.
five.
Are you on business?
Так, давайте себе перевіримо.
Audio one point eight. one,
I'm here to study.
two,
You're here on holiday.
three,
Are you Francesca?
four,
I'm Peter. Nice to meet you.
five.
Are you on business?
Добре. Сподіваюсь, ви почули, що тут де е, question, questions three and five е, було сказано are you, да? Тобто, чи ти є. На першому місці було дієслово.
Так, сподіваюсь, ви почули, да? На першому місці було дієслово, в третьому, в п'ятому. Are you? Це в нас були запитання, questions, а решта в нас було statements. Ну і B, compare your answers with the partner. Порівняйте з партнером. Ну, порівняємо, давайте, що ви там пописали. Сподіваюсь, що ви таки пишете, займаєтесь, і у вас все правильно, ви молодці. Да, давайте навчатись разом. Англійська сама себе не вивче. А так, можливо, ми її разом довчимо до рівня рідної мови. Це можливо, все можливо маленькими кроками. Слона треба їсти по чайній ложечці. Все. А на сьогодні все. Урок маленький. Гарного потрошку, гарного потрошку. Все, до зустрічі в наступному відеоуроці.